Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо дуже смачну, швидку та ситну піцу на основі кабачків. Розпочинаю я із підготовки кабачка. Я буду використовувати ось такий кабачок, жовтенький він у мене, молодий, і ось таких два маленьких по вазі 250 грамів. Який кабачок буде, абсолютно не має ніякого значення. Єдине, що якщо кабачки зрілі, то потрібно з них буде прибрати шкірку і відповідно видалити насіння. Далі кабачки потрібно натерти ось на великій терці. Після того, як кабачок я натерла, з нього потрібно по максимуму обов'язково віджати всю рідину. Далі до кабачка я додаю одне яйце, до смаку сіль та чорний перець. В моєму випадку ніяких спецій я більше додавати не буду. Звичайно, можна ще чогось додати, якщо хочеться. І борошно. Борошно буду додавати по одній столовій ложці. Ну, спочатку додам буквально 3, перемішаю і потім подивлюся, якщо потрібно буде ще, то додам ще. Це, звичайно, треба дивитися все по консистенції тіста. Тісто я вимішала, ось таке воно виходить. Загалом у мене пішло 5 столових ложок борошна і тепер йду смажити. На плиті у мене вже розігрівається сковорідка, змастила я її буквально краплею олії, перекладаю сюди все тісто і рівномірно розподіляю його по дну сковорідки, формуючи млинець. Далі сковорідку я закриваю кришкою і на невеликому вогні мені потрібно обсмажити млинець з однієї сторони до золотистого кольору. А поки готується основа для кабачкової піци, підготую такий собі імпровізований соус. У мене тут невеличка помідорка, я її навпіл уже розрізала і тепер натираю на велику терку. До м'якоті помідора я додаю по дрібці солі та цукру, це, звичайно, все до смаку. І також буду додавати часник. У мене два невеличких зубчика пропустила через прес, теж сюди викладаю і все перемішую. І також я вже підготувала паралельно решту інгредієнтів. Для начинки я ось взяла салямі і нарізку м'ясну. Звичайно, начинка може бути абсолютно будь-якою, що є по наявності. Можна зробити взагалі овочеву піцу. Головне, щоб продукти, які додаємо, були готові вже до споживання. А також потрібен буде твердий сир. Я його потерла на велику терку. З однієї сторони мій млинець уже підсмажився, я перевернула його на іншу і тепер відразу розподіляю по ньому весь соус. І, до речі, помідору можна замінити звичайним улюбленим кетчупом. І далі буду розподіляти начинку.
І зверху посипаю все тертим сиром. Сковорідку знову закриваю кришкою і на малому вогні буду готувати вже до повної готовності. Орієнтовно по часу це десь 10-15 хвилин. Страва вже готова і така невеличка порада, оскільки тісто достатньо ніжне, то аби її зняти із сковорідки і вона не пошкодилася, то краще використовувати тарілку. Тепер я хочу ще посипати ось зеленю, в моєму випадку це зелень петрушки. Нашу смачну та ситну піцу можна подавати до столу. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.